Місія – це така чудова штука, це така енергія, яка включається десь біля тридцяти трьох років. І вона має іншу зовсім енергію. Іноді, буває, у людей вона співпадає, дійсно, але все рівно можуть бути конфлікти невеличкі. А е, в основному це зовсім різні енергії. І от у тебе, за твоєю місією, у тебе енергія вісім. Це зовсім нова для тебе енергія. І, можливо, ти відчувала, наприклад, що до тридцяти трьох років, можливо, ти якось не так себе вела, можливо, ти не так щось робила, як ти робиш зараз, а потім нова енергія під-, починає тебе підштовхувати до чогось нового. Тобто місія – це те, як ти починаєш діяти. Просто те, що ти починаєш робити. І якраз та вона місія вісім, саме в твоєму випадку, так, вона каже про те, що ти не вмієш відпочивати, бо ти дуже і дуже багато працюєш. Є таке?
Ну, пф. <laughs> Ну, звісно, це про мене, це да, це я прям, я прям відчуваю провину, коли я там, типу, з книжкою вляглася, що в тебе там чи не, не переглажено все, чи там ще не всі відповіла.
Ось. Ось, а, а це ж, а це ще не є гарно, так, тому що ти повинна, от, до, до речі, за своє місце, так, то за дія, тобто ти по-, тобі потрібно навчитися відпочивати.
Да.
Окрім того, що ти плануєш свій день, зустрічі, так, як там засновник кадрової агенції, багато зустрічей і всього-всього, співбесіди все провести, але от в тому плану там повинні бути декілька пунктів про те, як ти будеш сьогодні відпочивати. Не як ти будеш сьогодні працювати, це і так ти непогано цим впоралася. А як саме ти будеш відпочивати? І бери собі це так до, м, знаєш, такої, до своєї скарбнички, прописувати, що саме ти сьогодні зробиш. Ти почитаєш книжку, я не знаю, ти там займешся як-, якимось видом спорту, ти просто прогуляєшся там вздовж річки, чи ти там посидиш на терасі, так? Неважливо, що це буде, головне, що цей час буде для тебе і так, як хочеш його провести ти. Що ще є в місії? В місії ще, а, вона про що каже? Що вони дуже сильні контролери, коли ця місія включається. Як у тебе з контролем інших?
Ну, а як? Ну, звісно, контроль і ще, ще й ой, <laughs> максимальний, що ще й не так зробила, ще й переробити, ще й, коротше, ще й самі, самі все зробити.
<laughs> Ой, я